Тут вже такий буде тобі неповний рядок.
Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Бажаю всім доброго здоров'я і мирного неба. Показувала в попередньому ролику підготовку під посів, під повторний посів. А тепер чоловік сівником саморобним посіяв дайкон, як я вже говорила, і редиску. Можна було все втиснути в попередній ролик, але ролик виявився занадто вже довгим. І так, дайкон і редиска біла довга, і червона звичайна, посіяні на цій вивільненій городній ділянці. Що з того вийде, звичайно, я не знаю. Це черговий експеримент.
Я не знаю.
Під отакі дуги весною садили, сіяли огірки. І хочу спробувати в середині серпня. У мене ще є два пакетики огірків по кілька зернят, два гібриди. Хочу спробувати ще тепер посіяти. Будуть, то будуть, а не будуть, то ми нічого до того не докладемо. Ну, звичайно, тільки свій час. Такий виробничий процес, а якщо вийде, якщо зійдуть ті огірочки, бо ж гарантії, звичайно, нема ніякої, знаєте, які нам насіння продають, то обов'язково покажу результат в якихось своїх наступних відеороликах. А зараз продряпаю рядочка, посію огірочки. І, звичайно, воду потрібно буде лити, бо, бо хоч я і кажу, що вологи, волога ще є трохи в ґрунті, але її недостатньо для того, щоб зійшли огірочки. І, можливо, навіть накривати поки що не будемо плівкою, а будемо чекати, прийде дощ. Ще тепер вистачає тепла, так що сподіваюся, що огірки, якщо насіння має нормальну схожість, то нормально ще зійдуть.
Чоловік іде з города, бо каже, що я його відволікаю від його важливіших справ. Ну, а я буду далі продовжувати посівну. А про дайкон говорила у попередньому відеоролику, але знову показую, що чоловік сіяв. Посіяв ось такий дайкон китайський рожевий, пізньостиглий, червоного кольору. І ось такого трошки було красуня Харбіна, також китайський дайкон Лобо. Він, як бачите, кругленький. Кругленький мені більше подобається, бо легше копати. А для такого довгого необхід, необхідний дуже такий рихлий ґрунт. Так що не знаю, яким він вдасться на нашому, ну, такому тяжковатому городі з тяжковатим ґрунтом. І ось такий дайкон білий також. Агата називається, це в мене лишилося насіння з минулого року. І ось такий дайкон середньоранній, також довгий. Раніше в мене колись був клик чи ікло слона, але тепер ось такі сорти. Ну, вони всі подібні, але ж, але ж чимось формою відрізняються. А ще, крім того, була у мене редиска, ось така редиска, напевно, що льодяна довга, біла. Це, певно, що тип, як у нас льодяня, льодяна бурулька. Колись вона вважалась тримісячною. То також вона родом із насіння родом із Великобританії. І ось таку редиску посіяв кругленьку. Не знаю, як називається. Парханус. Ну, не вмію я. Саме радість, літня редиска з е, ланг. Не знаю далі, що написано. Деяке слово пам'ятаю ще шкільної лави. Ну, якби ми вчились так, як треба, як, як примовляють, то, то була б мудрість своя, а так не вчились ми так, як треба, англійської не вчили. І не думали, що колись будемо про це шкодувати, навіть вже у дуже зрілому віці. Бо тепер і в комп'ютері багато термінів англійською пишуться і використовуються, а ти не знаєш, що воно означає. І, і кругом англійська дуже так швидко входить в наш обіг, в наше життя.
Чоловік, я вже показувала, ставив дуги, поставив дуги, зараз продряпаю ровика і посію огірочки. Ось такі маю огірочки, кроха і бебі міні, огірочки гібриди. І потім накриємо їх, можливо, плівкою, а можливо, агроволокном. Але агроволокно дуже широке, так що, можливо, більше сюди підійде плівка. Написано на кроха, огірок кроха, ранньостиглий гібрид, вегетаційний період сорок два сорок п'ять днів для відкритого ґрунту і плівочних укриттів. Плоди короткі, витончені, циліндричної форми з відсутністю гіркоти, хрусткі, інтенсивно зеленого забарвлення, вісім-дев'ять сантиметрів, масою шістдесят вісімдесят грам, відмінного смаку. Ціниться гібрид підвищеною стійкістю до холоду та несправжньої борошнистої роси. Використовується для споживання у свіжому вигляді та консервації. Ну, а ці дуже дрібненькими написано. Оригінальний, високопродуктивний партенокарпічний гібрид корнішонного типу для вирощування у плівкових теплицях та відкритому ґрунті. Рослина жіночого типу цвітіння. У кожному вузлі створюється два-три мініатюрних корнішони. Огірочки короткі, циліндричні, темно-зелені, крупно горбкуваті, сім-дев'ять сантиметрів завдовжки, масою вісімдесят сто грамів. Шкірка ніжна, м'якуш хрусткий, соковитий, з вираженим огірковим пахощами універсального призначення. Так що ось такі огірочки, бо вже весняні такі вже минаються, не знаю, як у вас, я вже трохи їх і не вибирала. Вже вони попереростали у мене, але дівчата, а можливо і хлопці, не сумуйте, якщо переросли огірки. Беремо огірки, кришимо в банку, бо їх, напевно, забагато не буває, і заливаємо горілкою, якщо є. Якщо маємо горілку. А звичайно ж в селах в більшості, що ми маємо горілку. І прекрасне протирання для обличчя. Постоїть трохи, збовтувати, звичайно, потім можна відсідити, а можна і не відсіджувати. І має запах огіркового лосьйону, який недешево коштує в магазині. І Думаю, що набагато корисніший від того теперішнього огіркового лосьйону. Ось така сьогоднішня розповідь про городні справи, про продовження посівної в середині серпня місяця. Процес посіву огірків не буду показувати, звичайно, відомий всім, як я вже сказала, продрапаю рівця, полю водичкою, посажу насінинки сантиметрів через п'ятнадцять. І ще, крім того, посію кріп, бо в мене тут ще є трохи місця, так що я своїм вже багато разів показуваним, розрекламованим кетменом наріжу рядочки, бо чоловік пішов вже в своїх справах, і посію ще трохи кропу. Ось така моя сьогоднішня розповідь. Дякую всім за увагу. Бувайте всі здорові, бажаю всім мирного неба, успішної, вдалої праці, хто трудиться. І кажу, як завжди, що з вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Згадую, що звати мене Ніна, чоловік Володимир. До зустрічі! Всього вам найкращого!